Рівно рік тому на Харківщині загинула бойова медикиня добровольчого підрозділу «Госпітальєри» Ірина Цибух із позивним Чека. Її екіпаж підірвався на міні на світанку двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року дорогою на бойове завдання. Іра загинула на місці. Її побратим Бембі з пораненими ногами зміг доповзти до своїх. За два дні їй мало виповнитися лише двадцять шість років. З початку повномасштабного вторгнення Чека пройшла п'ятнадцять ротацій у зоні бойових дій. Разом із п'ятим екіпажем вона врятувала сотні життів українських воїнів. На фронті Іра була ще з дві тисячі п'ятнадцятого року як парамедикиня і волонтерка, а в тилу як громадська активістка і професійна медійниця боролася за гідне вшанування пам'яті загиблих героїв. Іра вважала, що живі мають обов'язок перед мертвими зберігати пам'ять і вшановувати загиблих. Вона однією з перших почала просувати ідею щоденної хвилини мовчання о дев'ятій нуль нуль. Сьогодні ця практика діє в багатьох містах, зокрема у Львові, її рідному місті. Це значною мірою результат її ініціативи. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року Ірині Цибух посмертно присвоїли звання Героїні України. А вже першого червня у Львові вперше відбудеться Чека-фест – фестиваль пам'яті, який організовують її рідні та друзі. Вічна пам'ять героям.